Всім привіт, дорогі друзі, з вами VavyLone. Я от сів, подумав, до фільму і до фейлових моментів не хватає ще якогось одного відео, скажімо так, третього і останнього. Я от подумав, а що якщо записати історію створення цього фільму? Наприклад, як я придумав сюжет, як зародилася сама ідея, як я набирав акторів і які були в цьому всьому трудності. І якраз то в цьому відео я хочу це все розповісти. До речі, собі тут прикупив одну таку штучку, дуже класно. Як тобі звучок, пундику? Ну і загалом про ці всі моменти я розкажу в цьому відео. Погнали! Отож, ідея створення фільму в мене зародилася ще в дві тисячі двадцятому році. Тоді я думав, що настав час зняти щось масштабне, щось наподобі КГ-шоу, але довше, десь довжиною на півтори години і, скажімо так, зовсім іншим сюжетом. Хотілося зробити якусь комедію з нотками дебілізму, яку в народі називають фантастикою. І тут я почав розуміти, що я всру на це все кучу часу, бо в мене навіть немає толкової ідеї для сюжету, тому я просто вирішив забити на цей фільм. Ти так гупаєш класно, мам. Саме в той момент, коли я починаю щось говорити. Понимаєш, то двері отако відкриєш, то каструля, блядь, впаде. Ну ти серйозно? Знаєш, коли вона так дзвінку впаде, то да, мішає. В січні дві тисячі двадцять першого року, я тоді ще якраз був в дев'ятому класі, я сидів на уроці мистецтва, і наша творча вчителька дала всім по одному дуже цікавому завданню. А саме зняти цікавий відеоролик. Я так подумав і вже хотів їй запропонувати переглянути один із моїх епізодів КГ-шоу, і тут одразу згадав, що там матів більше, ніж в перев'язаному роті алкаша, якому наступила на яєчню, тому я вирішив відмовитись від цієї ідеї. Дома я сів і задумався. Блін, та чорт візьми, мене вже сама доля просить, щоб я взяв і зняв якийсь там культовий фільм. В той самий вечір я почав думати над сценарієм і паралельно вибирав музику для самого фільмеца. Бо з того, що в мене було, можна було спокійно на дискотеку йти. На диво, сценарій закручувався сам по собі. Я згадав всі приколи, які мені недавно прийшли в голову, і прикріплював до них інші, створюючи на цьому непоганий сюжет. Через пару днів, коли в мене вже було заготовлено приблизно п'ятнадцять відсотків від самого сюжету, я почав скликати акторів на допомогу. Всього я надумав шість персонажів, двох з яких буду грати я. Згадав, що якраз Дашу, яку ви бачили у фільмі, я давно запитував про зйомки в КГ-шоу, і якраз коли я запитав про неї про фільм, вона з ентузіазмом відповіла так і сказала, що буде готова до перших зйомок. І ось так я почав з Тараса, Роми і Даші, вони якраз то всі погодились. Залишалось питання тільки в персонажі, яка буде підтримувати мене і якій я буду допомагати взаємно. І тут не важко здогадатись, це саме мала бути дівчина. І от саме на цьому місці я вперше зіткнувся з проблемою. На цю роль справді хотілося взяти когось із моїх ровесниць, і тому я перепитував всіх моїх однокласниць, з ким я маю хороші відносини і не зовсім. Запитав спочатку мою подругу, ну, досить популярна дівчина. Сказав, що попрошу вчительки хорошу оцінку за її участь, що я потім запропонував і Ромі. І вона погодилась. Тільки я, як завжди, почав радуватись зарані і сам себе цим задізморалив пізніше. Ми ж договорились, де і як ми будемо проводити зйомки, дали конкретний день, час і...
Бац! У неї не вийшло в цей день, бо вона була дуже зайнята. Я такий подумав, ну ладно, з ким не буває, і просто домовились на потім. Кілька днів по тому у неї знов не виходить, і надалі я просто почав запитувати на неї кожного наступного тижня, але всі мої спроби почати з нею зйомки зводились до того, що пробач, я не можу, в мене знову не виходить. І після сьомої відмови я вже такий собі подумав: ну зашибісь що? Я то, звісно, на неї зла не тримаю, я розумію, що людина може бути справді зайнята. Я її знаю непогано, і вона б не стала брехати, що не зможе із-за того, що їй просто не хочеться, чи, допустимо, вона просто не може відмовити. Загалом я просто повірив їй на слово і пішов охуєвати з того, що я на це все вже потратив цілий місяць. Місяць, блять! Просто називається виконав кусочок свого життя в мусорку. І тут мені прийшла ідея в голову. Що якщо попросити її записати це все голосовими? Ну нахуй. В результаті вона злилась, я вирішив поки що відкласти це діло. А поки що договорилися з Ромою зняти відрізки з ним на наступний день. Він мав грати роль Жеки. Рома з самого початку був прописаний на цю роль, бо з ним і з Дашою можна було зняти непоганий сюжет, так як вони живуть разом і вони брат і сестра. Даша якраз мала грати роль Ярика і одночасно ту роль, яку вона отримала у фільмі. Зйомки підходили до свого завершення, пройшло десь приблизно дві години. Вони справились досить чітко і навіть назбиралась парочка смішних моментів. Тут я вирішив зробити, як каже Булкін, стик і підохренів з того, що сталося. Коли я виключив свою потенціальну вебку, я хотів переглянути, що там вийшло. Дохуя вийшло! Аж цілих, блять, нуль минут воно записало. Це не те, що я просто забув включити її. Я її, блять, вирубаю, вона, по суті, має зберегти все те, що я там назняв. Тут дивлюсь, а як будто, блядь, нічого і не знімав. І тут я почав думати, як би це все так м'яко сказати Ромі, бо я боявся вмерти на місці. Я його чуть як не з трудом уговорив знятись, бо в нього поступово почало пропадати бажання зніматись в чому-небудь. Збереглось те, що я знімав на ноуті, тобто Рому і Дашу воно записало, але тоді мені це не давало багато надій. Я сказав Ромі, що сталося. Не сказати, що він обомлів, але сказав, що...
А цю суботу ти зайнятий? Ну, давай вже тоді попробуємо.
Я був в шоці і приємно здивований, тому дуже швидко погодився на це. Він ще мені запропонував зняти себе окремо від нього, бо в мене вже кадри з ним, скажімо так, є, але я цей варіант не хотів на той час розглядати. Потрібно було зняти ще кадри на вулиці, які якраз то були в фільмі, але вже в п'ятницю мені приходить голосове повідомлення від нього.
Колян, привіт, погана новость. Ща буду довго говорити, наверно, ну ладно. Короче, я передумав, не хочу участвувати в зйомках. Та я знаю, я тебе підвожу, там тиждень підток, і більше напрасно, напевно, пішло, але мені, ну, не нравляться скетчі і щось таке подібне, от шоу, шоу. Ну, кроме Optimus Gang, вони нормально там класно знімають. Понімаєш, люди міняються, там світ, там все таке. Просто не хочу зніматися без настрою і так далі, там погано вийде, коротше. Я, звісно, зразу мав не зніматися, я сказав про дополнительну оцінку з мистецтва, та й зразу щось погодився на зйомки, то от такі от діла.
Я старався говорити та переконати його, але дуже швидко здався, бо тільки що зрозумів, що я його чуть якби не заставив зніматися в цьому фільмі, і вже стало якось після цього некомфортно. І на цьому голосовому він чітко дав зрозуміти, що більше він зніматись не буде і не хоче. Хочу зауважити, що я дуже вдячний Ромі за спробу знятися у фільмі. Я це справді ціную, хоч і з цього нічого не вийшло. І після цього моменту настали важкі часи в організації фільму. Було прийнято рішення видалити з сюжету мою подругу і підлаштувати сюжет уже без неї. Я на її роль багато кому пропонував знятися, але у всіх були різні причини не зніматися. Вкрай не хотілося вирізати такий кусочок сюжету, бо разом з цими вирізаними відрізками будуть вирізані й ті жарти, які були на рівні з тридцятисантиметровим вимірюючим, тобто досить непогані. Було справді жаль прощатися з ними, бо вони були підлаштовані якраз під ці відрізки, і я де-інде просто їх навряд чи використаю. Прийшов час зняти відрізки з Тарасом, і ми, не відтягуючи зайвого часу, просто швидко приступили до цього. Спочатку, поки він був у селі, ми встигли з ним зняти сорок шостий і сорок восьмий відрізок. Згодом приступили до відрізків, які треба було зняти у Вайбері, і за два дні всі ці відрізки, окрім шістнадцятого, були зняті. шістнадцятий зняли якраз тоді, коли він вже в наступний раз приїхав в село, хоч і ненадовго. Вирішив попросити свого однокласника Ореста замінити Рому у фільмі. Він погодився приїхати на вихідні разом із Жекою, який мав по суті тоді стояти за камерою, але замість того, щоб стояти за нею, він, відверто кажучи, займався хуйньою. І це ще ладно займався фігнею, але ж він моментами ще й влазив в кадри чисто по приколу, за чого приходилося їх перезнімати. Але я на це все дуже швидко забив фіг із-за того, що зйомки пройшли досить швидко. В результаті Орест приїхав, ми зняли двадцять восьмий і тридцять дев'ятий відрізок і, до речі, вийшло доволі непогано. Кілька днів по тому я вирішив набрати Ореста, щоб почати знімати відрізки у Вайбері. Зізвонилися, вже мали знімати, але тут як тут в його сім'ї появилися справи, яких він має допомогти, і загалом він сказав, що не зможе сьогодні допомогти зі зйомками. Я такий, ну добре, окей, уже ж не вперше. Наступний день. Вже написав, що не зможе, бо ситуація на слідущий день не змінилась. Тиждень по тому, змін в ситуації ніяких, і в мене вже на цьому моменті справді підгоріло. Як може, блядь, бути таке, щоб за цілий, сука, тиждень не було ні одної вільної години, щоб, блін, сісти, за ці дві години зняти, забути і все. Але ж ні. І на протязі двох наступних місяців я перепитував його на рахунок зйомок, але безрезультатно. Я забив фіг на нього, і під час цих двох місяців я просто вирішував, що мені робити з цією непростою ситуацією. Бо якщо відрізки з моєю подругою ще можна було просто вирізати, то тут це було зробити неможливо по понятним причинам. Приходилося вирішувати, кого брати на роль замовника. Прийшло в голову взяти на роль Жеку, але він максимально не хотів брати в цьому участь, бо не любив зніматися в чому-небудь. Около місяця я намагався з ним домовитися, і тут я вже мав опустити руки, як він Просто погодився. Кілька днів, і всі відрізки з ним готові. Пізніше списався з Дашою, щоб зняти вже все те, що залишилося від сюжету з нею. Прийшлося обрізати її роль до одної особи, а той прикол зі штанами і флешкою перенести на Тараса з Яриком. Поки знімала, я помітив, що вона дуже сильно старалася ввійти роль, і це їй допомагало бути більш живою. тринадцятий і двадцять сьомий відрізок ми зняли з нею надзвичайно швидко. Це справились десь приблизно за п'ятнадцять-двадцять хвилин. І навіть щоб закріпити і в якомусь сенсі навіть покращити результат, запропонував їй ще зняти по одній спробі для кожного з відрізків. Вона охоче погодилась. Насправді я був дуже вражений її серйозністю, бажанням до зйомок і загалом навиком акторства. Мені навіть здається, що якщо вона потренує цей навик, то в майбутньому вона може стати чудовим актором і зніматися в справді якихось справжніх фільмах. І я їй можу побажати удачі в цьому. Отож, що виходить, відрізки з Тарасом, Дашою і Жекою я вже зняв, і залишається зняти тільки ті відрізки, в яких я тільки сам. Потрохи я починав знімати, навіть встиг засняти кілька відрізків, але мені треба було поступати в коледж, тому я їздив на курси в місто, де провів якби два тижні і був сильно цим дуже вимотаний. Потім здав екзамени на максимально крутий бал і далі був готовий знімати фільм. Пам'ятаєте те, як я зробив стик на зйомках з Ромою і ніфіга не збереглося? У мене при зйомках одиночних відрізків таке ще бувало далеко не раз, коли я питався зняти щось більше, ніж на тридцять хвилин. Моментами приходилось перезнімати, а моментами мені просто так підгоріла жопа, що я навіть близько не хотів перезнімати той чи інший кусок. І найсмішніше те, що це далеко не єдині дефекти з камерою на цьому блядському Xiaomi, які у мене були. Було навіть таке, що воно не то, що не хотіло просто зберігати той чи інший кадр, воно його просто нафіг псувало. Я буває вирублю камеру після знятого моменту, радую, що воно збереглось, але коли хочу передивитись, от просто представте дві дорожки, графічна картинка і аудіо, то ось це аудіо бере, ускоряється на фоні графічної картинки, і звук закінчується набагато раніше, чим саме відео. Так мало того, я коли хочу перемотати його на якийсь інший кусок цього відео, то воно просто, блядь, залишається на тому самому таймлайні, там де й було. А комп на це реагує ще краще. Просто каже, що відео здохло, воно пошкоджене, і його неможливо відкрити та передивитись. І ця камера... І ні, навіть не так. Цей дефолтний додаток для камери забрав у мене чимало нервів та ще й зверху додав стільки тільта, що у мене поступово почало пропадати бажання знімати щось далі. Можливо, той, хто був уважний, помітив, що в четвертому відрізку у мене вже був за спиною фон, який мав появитися тільки в шостому. Ось в цьому і був прикол, що я настільки був замаханий цими зйомками, що я навіть просто забув, що в мене цього фону в четвертому відрізку просто бути не може. І цю проблему я вже помітив тільки на стадії монтажа, коли вже було пізно щось перезнімати, і в мене вже загалом була зовсім інша зачіска. Але я був би не я, якщо би я це просто так і залишив, тому...
Нарешті я зняв абсолютно всі відрізки, сказав я собі, але я не знав, що мене чекає далі найстрашніше. Монтаж. Блядський монтаж, який буде мені тепер в кошмарах снитись. Все настільки фігово, запитаєте ви? Да! Да, блядь, да! Я весь наступний рік так їбався з цим монтажом, блін, що це може бути, не знаю, похуже якоїсь там учоби, роботи з лопатою в руках, чи ще якогось фізичного або морального виїбання мозгів і рук. Я іноді настільки не хотів сідати за цей монтаж, що просто придумав собі найтупіші відмазки, аби просто відтягнути час, хоча для мене це далеко не стандарт. Але я розумів, що якщо я буду продовжувати працювати над монтажом в такому самому дусі, то я фільм не закінчу навіть до дві тисячі двадцять третього року, тому продовжимо робити все через силу. З однієї сторони, цим було дуже цікаво займатися, але й з іншої це так давило на яйця, що ви навіть просто собі не представляєте. Загалом старався робити хоча б по відрізку на тиждень. Колись не виходило зробити навіть одного на тиждень, а колись по два, по три. Я навіть склав графік, по якому я мав дуже швидко зробити за два місяці фільм, чуть як не по одному відрізку на день. Але я так само швидко вибився і просто забив на нього фіг. Кілька нюансів до вирізаних моментів. Якщо б в сюжеті залишилась моя подруга, то відрізок з опеченими горіхами міг би розтягнутись чуть як не до кінця фільму. Плюс до того, з піаром би мені допомогли. Я все-таки використав би ті жарти, які я навряд чи використаю де-інде. У фільмі було би кому мене підтримати у кінцівці з каналом після того, як я посварився з кращим другом, і тим самим цей персонаж міг би викликати симпатію глядачів після стількох хороших вчинків у сторону головного героя. Жека мав показати, як він вітається з глядачами, граючи в кіберпанк, і потім дивуватись на камеру, що у нього різко почав падати актив. Але його вебку на цьому моменті я десь, чесно кажучи, промахав і приходилось викручуватись так, як я міг. А саме... Я сильно почав жаліти по відрізки, в яких знявся Рома. Знаєте, як ми з Тарасом знімали шістнадцятий відрізок? Ось цей. О, а я бачу, ти все-таки вирішив спортом зайнятися.
Блін, Колян, ти не представляєш, наскільки вчасно ти мені дзвониш.
По суті, я мав бути у вайбері, сидячи дома, поки Тарас бігає на вулиці і знімає себе. Але як би не так.
Ну і от.
Мені здається, ідеально.
А, ну,
Голосно на камеру. Давай.
Ну і от.
В результаті я спочатку зняв все з ним на вулиці, а потім на самоті зняв свої кадри. Без лишнього відволікання, трати часу і подібного. І тільки в той момент я почав розуміти, що це справді геніально. І таким чином я зняв половину схожих відрізків. По суті, я міг просто засняти те, що не заснялось в мене з Ромою, а саме мої кадри. Просто потім попросити його вилізти на дерево і все. Рома Верніцький у фільмі. Не прийшлось би потім домахуватись проханням знятись до Ореста і Жеки, мучитись тим, щоб їх уговорити, чекати і загалом вийобувати мозги не тільки собі, а ще й їм. І при цьому сказати, що я долбойоб, це ніхіра не сказати. Насправді сюжет фільму міг вийти набагато кращим, але так вийшло, що сюжет був написаний п'ятнадцятилітнім долбойобом, тобі ж мною. І я вважаю, що якщо би я зайнявся цим прямо зараз, то сценарій міг вийти набагато кращим, на відміну від тієї дічі, що вийшла тоді. Бо, як вам уже відомо, досвід приходить з часом, і я думаю, що я зміг набиратись досвіду в гуморі і вистройці сюжету. І от всі відрізки вже змонтовані, залишається просто зробити фінальні титри і додати в деяких моментах музичку. Ну, музику я вставив, це легше нікуди, але титри... У мене була непогана ідея для титрів, я вже, в принципі, навіть думав, як я буду це все оформляти. Почав десь приблизно двадцять дев'ятого грудня о одинадцятій ночі. Сидів спочатку, вирізав дві з половиною години моменти із фільму, бо для нарізки під біт треба було таких моментів десь штук під сто сорок. Потім в фотошопі почав придумувати фон і загальний дизайн титрів. Разом з цим мені прийшла ідея в голову ще зробити анімацію підсвітки для тексту за телеком. Дві з половиною години ночі на годиннику. тридцяте грудня, а тридцятого грудня якраз то й вийшов фільм. І от я сиджу втомлений, вже навіть пробігала мисля, щоб піти спати, але мене просто так не відпускала думка про мою обіцянку зробити і випустити фільм саме тридцятого грудня. Іменно по цій причині я далі продовжував робити титри. Займався анімацією самих написаних титрів і паралельно з цим займався їх дописуванням, бо ту саму музику, як мінімум, я туди ще не записав. Я зробив і це. Залишалось мало, всього лиш склеїти все, що я зробив до кучі. І тут починається найдивніше. Я сиджу і закидаю це все в Vegas. Кожну деталь на окрему доріжку. Трішки задовбався з цим, щоб зробити кругом синхронізацію з музикою, але це таке. І тут, закинувши анімовані титри, я побачив, що перший абзац наклався на інший зверху. Це було суцільне відео, і я цей фрагмент ніяк не міг виправити. Я максимально чітко пам'ятав, як я спочатку перевірив, що вийшло, і тільки потім почав рендерити. Я робив анімацію тексту у Фільморі, і там занадто багато тексту не вставиш, тому прийшлося їх розділити на чотири різні тексти. Прийшлось робити синхронізовану анімацію ще й в чотирьох цих текстах. Але якщо я чітко пам'ятав, що там все було нормально, то чому я бачу цей пиздець? А ви не повірите, я і сам досі не знаю. Зайшов в збережений проект, щоб переконатись, що в мене з пам'яттю все нормально, і... Прикинь, там все точно так само, як і у мене в голові. Поставив знову на рендеринг, в ту саму папку, закидаю у Vegas і... Знову ця хрінь. Тільки текст уже здвинутий чуть далі. Я собі сиджу такий і не розумію, як таке взагалі можливо. На годиннику чотири часа ночі я хочу спати, а наді мною прикалується матеріал. Мені все більше припадало бажання піти спати, але мене вже не стало відпускати цікавість виправити це все. Вирішив назвати відео навіть не близько так, як було, закинути його в іншу папку і навіть не на жорсткий диск, а на ес ес ді, бо мене це вже почало якось трошки замахувати. Не закриваючи фільмору, я це все закинув у Vegas. Все, вроді норм, не склеїлось. Залишається це все просто адекватно склеїти і підібрати все по своєму масштабу для кожної з деталей. чотири години сорок дві хвилини. Я роблю останній штрих і...
Все. Я розумію, що я нарешті закінчив з цим блядським монтажом для цього фільму. Я закинув це все на рендеринг, а сам пішов спати. Прокидаюсь в десять ранку, а воно ще досі не дорендерилось, буквально залишилось пара хвилин. Ці пару хвилин минуло швидко, і я просто після цього відкрив відео, щоб переконатися, що там все плюс-мінус нормально. Мене навіть здивував один факт. Фільм займає не так багато, як я очікував, всього лиш сорок два гігабайти. Я чесно очікував на більше. Закинув на YouTube, оформив і діло за малим. Зробити субтитри. Але я розумію, що їх банально не встигну зробити, тому самі субтитри додавались на протязі вісьми наступних днів. Буду відвертим, в один момент мені настільки надоїло цим займатися, і мені настільки стало поїбать на те, які там виходять кадри, що я тупо починав знімати їх як-небудь і навіть не передивлювався їх після зйомки, а тільки вже на самому монтажі бачив, що виходило. Ці слова мені прийшли в голову після того, як я вирішив на монтажі передивитися оригінал сорок сьомого відрізку. Це просто пізд... А давай даже представимо з тобою таку ситуацію. Ти йдеш собі такий по вулиці, тобі треба буде мені щось сказати. Ми після цього зразу почнемо говорити. І люди, проходящі мимо, будуть думати: капець, що це за придурочне, вона себе з собою розмовляє. Я думав, що прямо таких крінжових моментів у цьому фільмі не має бути, але я дуже сильно помилився. Моє антибажання призвело до того, що я в кадрах тупо грав на похуїзмі. І мені просто на той час було абсолютно насрати на те, що відбувалося в цих самих кадрах. Ну, типу, головне, що він є, а на все інше пофіг. Я ж таки сижу і думаю, це ж блядська кінцівка, вона якщо не має стовідсотково тронути глядача, то хоча б постаратися це зробити. А тут в оригіналі цією спробою навіть не пахне. Той бред, який я несу в оригіналі, це просто якийсь ахуй з маслом, блядь, уже не кажучи про те, яка в мене там була, блядь, фізіономія, які я жести там використав. Мені навіть сказати про це стидно. Це навіть дивитись смішно, блядь, настільки все погано. І просто так залишити кінцівку в такому вигляді, уви, я не можу. Саме по тій причині я хотів би хоча б переозвучити мій голос. Обрати той бред, який йде з моїх п'ятнадцятилітніх уст, і замінити це на якийсь нормальний текст, не кажучи вже про професійність. Як можна помітити, озвучки в сорок сьомому відрізку немає, як і самого глюка в моєму малому обліці під час фінальних кадрів. Я думав, що якщо я перезнімусь повністю в тому моменті, то це буде якось виглядати досить дивно. Бо як це так? Був молодий чоловік, а тут він уже різко вусатий юний чоловік з іншою зачіскою. Але і тут я знайшов радикальний вихід. І цей радикальний вихід заключається всього в одній фразі. Ось так насправді буду виглядати через рік. Казалось би, це так просто, але це так геніально. Я думав накласти озвучку, яку я вже зняв на нового мене, але я коли перезнімав ці кадри, я навіть не думав про те, що я переплюну навіть те озвучення, котре я сам зняв декілька днів тому. Отож захочеш піти взірвати банк.
Ти підеш його, сука, і взірвеш, тому що хто ти? Ти калян, мать твою. Ніколи не зупиняйся після виконання своїх цілей. Іди завжди до кінця. Я настільки хотів вжитись роль, що я навіть не помітив, що я почав жити нею. Емоції влітали самі по собі, і вийшло те, що ви самі побачили. Та й загалом до чого я веду? У оточуючих мене людей виникало одне маленьке питання. Якщо тобі так важко, якщо це все тебе так задовбало, то чому ти просто не закинеш на цей фільм? Можливо, після цього розказу саме у тебе виникло те ж саме питання. І справді, чому я просто не закину його? Я дванадцять балів за трейлер по цьому фільму я вже отримав, нікому я нічого не зобов'язаний. Чому? А це все по двом простим причинам. По-перше, я банально собі не дозволю закинути проект, який мене зацікавив вже десятки людей і людей, які оточують мене чуть як не кожного дня. От навіть сказати Тарасу, тій самій Даші про те, що їхня праця була марна після того, як я їх чуть як не на колінах умоляв знятись, я не можу. І найголовніше, друге. Я людина цілеспрямована, якщо я вже почав робити щось, неважливо, чи це є щось таке масштабне, як фільм, чи мізерне, як якийсь там конспект, то я цю справу закінчу до кінця, незалежно від того, які проблеми передо мною стануть. І всього лиш по цим двом причинам я закінчив те, в чому взагалі не хотів брати участь, і закінчив те, що мене стримало понад цих двох літ. А якщо вам сподобалось це відео, то буду радий вашому лайку, підписці, особливо коментарю. Буду вдячний, якщо заглянете під опис цього відео, подивитесь, скільки вас там там для вас силочок, дивіться, який я шоу, заходьте на мій інстаграм та дивіться інші летсплеї. А сьогодні була історія створення фільму Youtuber On Order. Дякую, що дивитесь, всім удачі і всі бувайте. Чао!